И всем привет! Фильм Пол- Полет у космос. Полет в космос, то есть.
Щоб в спину попав опять.
Ну, коло мене рубелиха сіла. Ну, короче, я, да, я там ракету создав. Ну, серіал почнеться завтра в три часа ночі. Завтра в три часа ночі, я вам правду кажу. Ну, може, в три часа ночі, може зняти. Скільки часов хочете, щоб я сняв відео? Скільки часов? Интересно. Напишіть в коментарях, скільки часов мені завтра відео снимать. Може, в три часа ночи. Не знаю. О, рокет. Все наша рокет. Ракета. Ракета. А тут, а, м, як вона називається? Рубзик. А це наче охранник з пестиком стояв. Це перша часть. О, ракета. Прикольно. Так, заходьте, малышня. Вам от, нате, як воно називається вам. Е, ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру. Вот вам шлемы. Заходьте. І ракета полетить через три-дві минуточки. Ой, ти що, псих ненормальний? Ой. Улітай, псих ненормальний. Це на... Це наша рокет. Р- Ракета. Запуск через три.
Богдана, я тільки диван застала.
Я в ньому лежу. Р- е, ракета полетить через три. Дві. Одну. Ненормальний псих. Братан, ти точно туди направив кермо? Наверно, точно. Главное, щоб ракета не поламалася. Спустя час. Ой, що налагає ось. Спустя часисько. Туц, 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 туц. І ми приземляємось на рокеті.
Аліса, ти сіла на мій телефон? Чи що?
Ні, нема того телефону.
А де він?
Е, наче вони. Е. Е.
А, ось твій телефон.
Да?
Ось. Ба, на столі лежить, нікого не трогай.
Е.
Понятно.
Б Б Б Б Р Б Б Б Р Братан. Братан, ти чуєш мене? Да, я тебе чую. Виходим.
Богдан, що то лежить у пакеті?
Чо? Де? У якому?
Коло шкафу.
То там е, Лего.
Така де воно було?
У шкафі. А де ще у лісі чи що? Оп, оп. Все. Мы в космосе. И что нам делать? Мы на Луне. Эх, як прикольно бути в космосі. Ну да, давно я тут не був. Да, кстати, в мене наполовину космічний. Космічне, як воно називається? Коротше, ти поняв. Космічна оця штука космічна. Ну, для дихання. Слава Богу, нам не нужні, бо ми в скафандрі. М. О! Вау! Ух ти! Що таке? Вау! Тут кусок астероїда. Ну, метеороїда. Ну, метеорита кусок. Ух тишка. Ай! Навірно, він тільки що недавно прилетів, досі ай, гарячий. О. Диви, ти знав, що можна тут пригать? Уі! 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 Прикольно. Уі! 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 Пішли за ракету подивимось, що там. Уі! Ой. Случайно ракету зацепив. Нічого страшного, вона не поламається. Блін, а. Слухай, братан, а ти подивився, скільки процентів в ракеті? п'ятдесят чотири. Думаю, що нам хватитиме, щоб вернутися на, на планету Земля. Окей. Як тут що у нас? Уї, як прикольно, уї. Прикольно. Это чё? Шо? Ух ти. Вов, зірки падають, ух тишка. Вспышка. Ти взяв воду? Бо мен... мене вже в роті пересохло. А, ладно, не буду скафандр відкривати, бо ще задихнусь.
Я тут взяв м'ячик, давай у футбол погуляємо. А що, в космосі ще в футбол ми ніколи не грали. Да, давай я щось тут ворота поставлю. І твої, і свої ворота. Давай. Чиї де ворота? Моє ось, це мої ворота. А це мої ворота. Перший раз бачу, що ми граємо в футбол на дворі. Ой, у космосі, господі, яке на дворі. Футбол м'яч. Давай. Так. Ти не заб'єш мені гол. А ну на. Давай. Ех, давай. Давай, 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 давай. Давай. Бай, б'ю. Давай. Забивай. Нет, не вспіваю я. Давай, долети, долети, долети. Нет! Гол! Гол! Ура! Гол! Ой, боже, куди я полетів? Ех, не хуя у футбол, у, фут... у космосі грати. Давай вже чимось позанімаємось. А чим позанімаємось? Ну, наприклад, там е, в доганялки поіграємо. Будемо пригати. А що, хороша ідея? Ти квач. Хорошо. А, надо тікати, а ну йди сюди. Ти будеш квачем. Побігли, ура! Ух ти. Іди сюди. Е, ти чуєш звуки якісь? Стой, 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 стоп, стоп игра. Що це за звуки? А я откуда знаю? О, інопланетяни! Дурацькі інопланетянини. Получай, мінус башка. Получай. Ех, фу, наче всіх розніс. Нет. Ех, ех, фух. Вони мене чуть не укусили, ці дурацькі. Е... Фух. Зомбі якісь дурацькі. О-о, братан. Що таке? Там куча зомбарів. І що нам тоді делать, если там куча зомбарів? В смысле куча зомбарів? Тут куси, куски дурацькі валяються.
Штрик, шкрик, штрик і штрик. О, дурацький зомбі, получай. А, та це не зомбі, це прибульці. Він мене укусив, дурацький. У... Фу, я вбив зомбі. Та зомбі, він мене опять укусив, цей зомбі дурацький. Ой, зомбі, господи, який зомбі ще? Прибулець. Тобі капець. Вони ще й говорить уміють. От какашки, получай. Він мене опять укусив. Говняшка отака. Умри, дурацький зомбі. Він смертний? А, ага. Ну, бо й будь безсмертним. Е, чого укол не заспавнився? Братан, твоя черга їх зомбі вбивати. Е, Ой, господі. Та прибульця вони зомбі ти, дурко. Ну, я вже просто забуваю зомбі і прибульці. Е. Умри, зомбі дурацький. Я даже сам помиляюсь, саль. Туха. Ай, блін, мене зомбі прибульці укусили. Ну, не укусили. Фух. Надо ці трупики кудись убрати. Ой. Я трупіка оживив. Фу, я з зомбіками розібр... Ой, з прибульцями. Братан, куди ти полетів? Все, полетіли. Полетіли додому. Ні, давай в космосі проведемо чотири, чотири частини. чотири дня проведемо. Блін, із-за крові прибульців нічого не видно. А в мене вона вже пропала. Наверно, вона роз'їдається, так скажем, іспаряється. Надо, походу, подождать. Пішли в ракеті поспимо. Наверно, вже, вже сонце сіло на нашій планеті Земля. Пішли спать. Ну, не пішли, а полетіли. Бо пішли. Пі- полетіли.
Полетіли. Уї, уї, уї. Полетіли, полетіли. Полетіли на нашу, на нашу ракету. На нашу ракету, на нашу ракету. Богдан, що? А, а ти, е, е, а, а ти точно там п'ятдесят чотири відсотки? Та точно, точно. Головне, щоб він до нуля, ракета не розрядилась до нуля, бо як же нам додому вертатися, ну вже ракету я бачу. Коротше, полетіли, в- полетіли, закриємо, щоб ніякі прибульці до нас не залізли. Так вони можуть виламати. Ой, нічого. е, Без, без вікна або без дверей полетимо. Ага, випадем. Двері відкриті? А, да, зак... відкриті. Ой, закриті, господи. А, я тупой. В смысле? Э, а что я сделал прозорым? А что я прозорым сделал? А, короче. Братан, ты йдеш? Да, да, иду, иду, иду. Иду, иду, иду. Иду. Ай, ой, господи. Пішли. Пішли. В ракету. Нашу люб. Ай. Божечки, болить. Закриваємо і заклеюємо. Все, братан. Ми в ракеті, до нас ніхто не залізе. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ждите другу частину. Всем покедова!